Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 137 заняття, тема якого подібність прямокутних трикутників. Розпочнемо. Маємо два трикутники АБЦ та А1Б1С1. Ці два трикутники є подібними. За якою властивістю? Отже, запам'ятовуйте, якщо гострий кут одного трикутника дорівнює гострому куту другого трикутника, ці трикутники мають бути прямокутними, то, відповідно, ці трикутники є подібними. Тобто все дуже просто. Припустимо, у цьому трикутнику є кут 30 градусів, і у цьому також 30 градусів. То тоді ці два трикутники є подібними. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Далі. Друга ознака. Маємо два прямокутні трикутники АБЦ та А1Б1С1. Вони подібні тому, що в них пропорційні катети. Дивіться, катет АБ ділений на катет А1Б1 дорівнює катету БЦ, діленому на катет Б1 С1. Тобто підставляємо замість АБ 2, замість А1Б1 4, замість БЦ 3, замість Б1 С1 6. Скорочуємо 2 четвертих на 2, отримаємо 1 другу, 3 шостих на 3 також отримаємо 1 другу. Тобто коефіцієнт подібності в нас 1 друга. З цього можемо зробити висновок, що ці два прямокутні трикутники подібні. Дві теореми я вам розповів, рухаємось далі. Третя теорема про подібність трикутників прямокутних каже про те, що якщо катет одного трикутника пропорційний до катету другого трикутника та гіпотенуза одного трикутника пропорційна до гіпотенузи другого трикутника. Відношення я записав, підставимо в це відношення числа. BC – це 3, B1C1 – це 9. АС – це 5, А1С1 – це 15. Виконаємо скорочення. Скорочення на 3 у даній дробі. Виходить 1 третя. 5 та 15 скоротимо на 5, виходить також 1 третя. Отже, коефіцієнт подібності в нас вийшов, ці два трикутника є подібними. Далі. Наступна теорема в нас свідчить про наступне. Дивіться. Висота прямокутного трикутника проведена до його гіпотенузи утворює наступну рівність. Висота у квадраті, тобто BH квадрат, дорівнює відрізкам гіпотенузи, на які вона була поділена цією висотою, тобто AH помножене на HC. Запам'ятайте цю теорему. Далі. Наступна теорема в нас каже про таке. Якщо ми маємо катет, то є таке відношення. BC квадрат дорівнює AC помножене на HC. Тепер за правилом. Катет прямокутного трикутника дорівнює середньому пропорційному добутку гіпотенузи цього прямокутного трикутника на проекцію цього катета на гіпотенузу. Що таке проекція? Проекція – це якби тінь. Тобто, ось припустимо, BC – це в нас таке собі дерево, І ось тут сонечко в нас світить, да? І це дерево віддає тінь. Тобто ось BC віддає тінь HC. Тобто це проекція. Запам'ятайте, проекція – це як тінь, отраження. На цьому ми завершимо. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.